Так, значить, назбирали кошти ми на отакі буржуєчки. В принципі, в принципі, буржуйки непогані. Метал четверка. Як ви бачите, такі більш-менш так культурненько все зроблено. Отлично. Все ж зашліфовано. Мені дуже сильно подобається. Не знаю, видно, не видно зараз подсветка. Я вважаю, що в принципі добротно все зробили. В принципі, за такі гроші. Ну як за такі? чотири тисячі одна. В принципі, нормальні буржуєчки. Думаю, пацанам буде в бліндажах саме те. Задвижечка. Щоб, може, якийсь чайничок поставити. Щоб їсти варити. Димоходи, я не знаю, не заміряв розмір самого димохода, не знаю, то вже хай хлопці вже самі шукають труби, щоб виводити усе. Так що такі буржуєчки. Люди потрошки гроші кидали. Хоча багато хто дивиться, не знаю, якось. Понімаю, що зараз таке время, що у всіх з фінансами дуже великі проблеми. Ну, по п'ять, по десять гривень можна було б і кинути. Не знаю, а просто допомагають все время одні ті самі, то по п'ятсот, то по тисячі скидують. А дивляться дуже багато людей, що в Інстаграмі, що в Фейсбуці, і в Ютубі трошки дивляться, то одні й ті самі. Оце такі, друзі, діла. Так що передавати будемо пацанам З С У, нашим захисникам, ангелам-охоронцям. Так що, друзі, все буде Україна. Ще раз дякую, хто долучився до нашого збору на ці буржуєчки.